Коли вдарили морози, ми вирішили не відкриватися. Але коли я виставила в інстаграмі пост, що ми, на жаль, не відкриваємося, люди почали писати, чому залиште хоч маленьке поле, ми все одно будемо до вас приїжджати, у вас так гарно, так класно, подихати, відпочити. І ми вирішили, що ми залишимо маленьке поле. Їдуть туристи, небагато, але вони є на вихідних. В будні дні мало людей. Ввечері приїжджають, бо ввечері саме класне світло.
Приїхали з Чугуєва з дочкою, дізналися через інтернет. Ніч була дуже неспокійна, але зараз, побачивши все це, в захваті, того вартує приїхати, заспокоїтись, фотосесія, ще трошечки познімаємося, а потім додому з новими силами.
Взагалі сезон триває місяць. Ми в ті роки відкривалися 20.06 і зачинялися 20.07. Але в цьому році, в зв'язку з нашою погодою, в зв'язку з морозами, ми відкрилися на неділю пізніше. Я не знаю, будемо ми продовжувати ще неділю, яку ми забрали спочатку. Це будемо вирішувати вже біля 20 числа, будемо дивитися на цвітіння лаванди.